Продажі маємо Нісан Ліф дві тисячі двадцятого року, батарея сорок кіловат, пробіг автомобіля сорок дві тисячі. Друзі, пробіг рідний, не скручений. Комплектація N-Connecta. Колір білий перламутр. Дуже гарний стан. Присутні передні та задні парктроніки, камери триста шістдесят, безключовий доступ, сліпі зони, підігрів керма, підігрів передніх та задніх сидінь. Салон наш. Все збережено. Майже сорок дві тисячі. Все добре. В комплекті має два зарядних пристрої, аптечку. Друзі, кого цікавить дане авто, звертайтеся.